Інформацію вищі сили. Десятка чаш, вам буде все подобати, що він буде робити. Буде він вас буде кохати своїми діями саме так, як ви це хочете. Не діями також. Сім чаш, всі ваші ілюзії, фантазії, бажання він здійснить. Королева Пентаклів, він вам запропонує або знову з'єднатися, або стати його дружиною. Ви в однакових енергіях. Він Пентаклів і ви. Готуйте оце плаття біле, сніжне. Ау-ау-ау-ау. І пуста карта, кажуть, більше вам не треба знати, ну ще трішечки вищі сили, скажіть ще, що ж станеться. Ви довго очікували, бо раніше ви в нього вкладалися, поки це станеться. Так, король мечів, чоловік із минулого до вас йде, до багатьох, не до всіх. І знов пуста карта. Кажуть, HANNA, досить, досить питати. Він до вас їде, зайка.